Шановні друзі, поважне товариство, вітаємо всіх, хто зібрався в цьому залі.
Сьогодні для вас особливий день – фінал другого всеукраїнського турніру юних знавців із фінансової грамотності. І ми щиро радіємо з того, що наш університет з дві тисячі дванадцятого року активно долучається до такої прекрасної ініціативи, як фінансова грамотність.
Український за духом, європейський за суттю. Так охарактеризуємо ми сутність університету банківської справи, яку втілюємо у своїй щоденній діяльності, спрямованій на розвиток гармонійної особистості, професіонала й патріота своєї справи і своєї землі.
Гасло нашого університету звучить «Епосе et esse». Воно є безперечним свідченням правдивості та життєвості перспектив вишу, адже саме в нас можливе стає дійсним. Студенти університету банківської справи є скарбницею наукових знань та емоційним джерелом енергії. І ми пишаємося тим, що колишній головний банкір України Володимир Семенович Стельмах закінчував саме наш заклад, а Віктор Андрійович Ющенко є хрещеним батьком університету банківської справи.
Художня самодіяльність – ровесниця нашого навчального закладу. І з року в рік лави художньої самодіяльності поповнюють нові таланти, і сьогодні вони підготували для вас привітання.
Отож, зустрічаємо перший курс.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Я почему я еле выговорил охарактеризую?
Та зима, наче пекло, дим відчинь барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости Б Т Р, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Минулий навчальний рік унікальний для нашого інституту, адже вперше за довгий час поруч із магістрами до навчання приступили першокурсники, і саме цьогорічних першокурсників зустрічаємо на сцені.
Вітаємо оплесками Наталію Борох.
Що що? Що що?
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Тепер тільки Діма пам'ятає, що він має е, винести Діма.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дякую.
Студенти нашого університету – це завзяття і велике прагнення змінити світ на краще.
Тому всі вони співають, танцюють та грають на музичних інструментах.
Вірш Ліни Костенко «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Подивіться, скільки артистів, письменників, музикантів, танцюристів дали світу економічні та фінансові інститути.
Чого, на жаль, не скажеш про гуманітарні. Жодна консерваторія або академія мистецтв ще не випустила ані фінансиста, ані банкіра, ні навіть звичайного бухгалтера. Зустрічайте Дениса!
А выражение лица.
Говорять, що справжніми студентами стають лише після першої сесії, а ці студенти успішно склали дві і з нетерпінням чекають третьої.
Привітаємо на сцені співочу частину другого курсу університету банківської справи Майю Коханюк.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, на сивий Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це
Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, Україна це ти.
Щиро надіємось, що вам у нас сподобалось, та саме університет банківської справи стане вашим рідним вишем.
Дякуємо за увагу, але попереду найцікавіше – нагородження. Тому ми передаємо слово ведучій сьогоднішнього заходу, кандидату економічних наук, професору Гірченко Тетяні Дмитрівні.
Дорогі наші юні друзі, шановні члени професійного журі та організаційного комітету, шановні викладачі, студенти та гості турніру юних знавців курсу фінансової грамотності. Ось і підійшла ця радісна, хвилююча мить підведення підсумків і оголошення результатів нашого турніру. Але дозвольте ще раз подякувати нашим партнерам, які надали підтримку в організації та проведенні всеукраїнського турніру, Міністерству освіти і науки України, Національному банку України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, Державному ощадному банку України, народному депутату, заступнику голови комітету з питань фінансової політики Дзензерському Денису, Інституту модернізації змісту освіти, Міністерству освіти і науки України та іншим. І, дорогі друзі, зараз якраз дозвольте на сцену запросити тих, хто буде оголошувати результати, вручати призи і вітати наших переможців. На сцену запрошую господаря заходу, доктора економічних наук, професора, ректора університету Тамару Степанівну Смовженко.
Голову Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Лілію Гриневич, заступника міністра освіти і науки України Олега Дерев'янка, головного спеціаліста управління інформації та громадських зв'язків Національного банку України Зою Кудрявцеву, заступника голови правління Державного ощадного банку України Тютюна Антона, керівника відділення Приватбанку Зайонца Антона, начальника відділу зв'язків з громадськістю та міжнародними організаціями Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Серветник Ірину. Ну і ми переходимо до найприємнішої, найбільш хвилюючої частини нашої урочистості. І ще на сцену запрошу голову журі Наталію Володимирівну Ткаченку, доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри фінансів і кредиту Черкаського інституту університету банківської справи. Дипломом третього ступеня нагороджуються аж три команди, фіналісти турніру. І команда, яка здобула чотириста п'ять балів, запрошується на цю сцену, а це команда Херсонської області. Прошу. Капітан команди отримує кубок. Дипломом третього ступеня нагороджується команда Херсонської області за перемогу у всеукраїнському турнірі юних знавців курсу «Фінансова грамотність». Капітан команди, прошу, вручає Лілія Гриневич. Ваші оплески. Від Університету банківської справи школа. Школа. Національний банк України нагороджує всіх учасників турніру медалями Національного банку України.
А школа із рук ректора університету в подарунок в бібліотеку школи отримує книгу «Гроші України». І всі учасники нашого турніру отримують картки від Ощадного банку України з грошовими преміями.
Я буквально два слова скажу. Вот, честно говоря, хочется, чтобы вот эта атмосфера, которая сегодня есть, такая молодость, энергия, надежды, оптимизм, интеллект, чтобы все это из рамок этой аудитории расширилось и вышло как можно дальше в рамках нашей страны. Спасибо огромное вам, спасибо организаторам. От нашего банка мы дарим команде, всем командам-победительницам, первым, вторым и третьим местам вот такие карточки. На них лежат персональные финансовые призы от главы правления Андрея Пышного. Карточки, пользуйтесь, приучайтесь, это тоже финансовая грамотность.
Приватбанк також прийшов з подарунками.
Фінансова грамотність є надзвичайно важливою у фінансовому і не тільки, а й соціальному нашому житті і відіграє неймовірно велике значення. В першу чергу це статус, це успішність. Найбільший банк нашої країни вітає наших.